Слава Україні! У російському СІЗО помер азовець. Масштабна кібератака ГУР. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Головне управління розвідки завершило масштабну кібератаку на фінсектор і урядові ресурси Росії. Їм вдалося уразити критично важливі ресурси та отримати доступ до великого масиву конфіденційних даних. Як повідомляють в українській розвідці, атака тривала безперервно протягом тижня і уразила онлайн-сервіси всіх головних російських банків. Росіянам так і не вдалося відновити належне функціонування провідних банківських та платіжних систем, роботу мобільних операторів, соціальних мереж та інтернет-провайдерів. Досі спостерігаються збої в роботі веб-ресурсів Міністерства оборони Росії, ем ве ес та еф ен ес. У російському СІЗО помер азовець Олександр Іщенко. Захиснику було п'ятдесят п'ять років. До повномасштабної війни він працював моряком, а після двадцять четвертого лютого Олександр вступив до полку «Азов», де працював водієм. Коли Іщенка взяли в полон, він фігурував у так званій кримінальній справі разом з іншими українцями. Наразі інформації про дату і обставини смерті Іщенка немає. Вічна пам'ять і слава герою. Вода із кранів у мікрорайоні Ракове буде непридатною для вживання. Протягом доби квартирно-експлуатаційний відділ міста Хмельницького проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж і споруд мікрорайону. Відтак, з десятої ранку першого серпня до сьомої другого під час промивки вода буде непридатною до вживання та приготування їжі. З метою покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж рекомендують після шостої ранку другого серпня почергово відкривати вентилькрани. Внаслідок війни на Хмельниччині пошкоджено і зруйновано понад шість тисяч об'єктів. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року до лютого двадцять четвертого росіяни зруйнували в Україні понад двісті тринадцять тисяч об'єктів. Найбільше постраждав житлово-комунальний сектор, а також торгівля та промисловість, транспорт, сільське господарство та енергетика. На Хмельниччині зафіксовано шість тисяч вісімдесят шість зруйнованих та пошкоджених внаслідок війни об'єктів. Майже третина з них – це приватні будинки, а саме дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім. Також п'ятдесят вісім багатоквартирних будинків, чотирнадцять медзакладів, двадцять навчальних закладів, тридцять закладів культури, вісім адмінбудівель. Хмельницькій обласній раді виділили на відновлення об'єктів під час повномасштабного вторгнення сорок два мільйони гривень. Найбільше постраждали, згідно з відповідями на запити, Хмельницька, Крупецька, Чорноострівська територіальні громади. На них припадає майже вісімдесят чотири відсотки усіх пошкоджених об'єктів Хмельницької області.
сто три сім'ї ветеранів Хмельниччини отримують компенсації на придбання житла, забезпечення житлом воїнів, які одержали інвалідність внаслідок поранення, контузії або захворювань, отриманих під час захисту України від російської агресії Російської Федерації, є важливим питанням на порядку денного українського суспільства. Про це зазначили в ОВА. В область надійшли субвенції з державного бюджету на вказану мету на загальну суму двісті сорок мільйонів гривень. За рахунок цих коштів сто три сім'ї отримають компенсацію на придбання житла. Учні із Хмельниччини можуть безкоштовно вивчати англійську мову. Дітям та підліткам дев'яти-сімнадцяти років пропонують індивідуальні онлайн-заняття з розмовної англійської мови з волонтерами з усього світу. Заняття надає міжнародна громадська організація «Інджін». Усім учасникам програми підбирають близьких за віком волонтерів, співрозмовників, і вони щотижня зустрічаються онлайн та спілкуються англійською. Усі волонтери проходять ретельний відбір, що гарантує безпеку освітнього процесу. Для участі в програмі потрібні базовий рівень англійської мови та можливість приділити заняттям годину на тиждень. Для учнів дев'яти-сімнадцяти років навчання протягом одного року є безкоштовним. До слова, дорослі також можуть долучитися до навчання, зробивши одноразовий благодійний внесок у сімсот п'ятдесят гривень за рік навчання. Самі заняття з волонтерами є безкоштовними. Внески дорослих учасників покриють операційні витрати програми на та безкоштовне навчання для дітей та підлітків. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.